Бруно Ферреро. Казки для душі. Казки на осінь. Тоніно. Жив колись хлопець на ім'я Тоніно. Він мешкав разом із матір'ю в малесенькому селі поблизу великого лісу. У Тоніно був батько, найліпший коваль у тій місцевості, але хлопчик не пам'ятав його. Одного дня батько вирушив у дорогу, сказавши дружині, яку дуже кохав: «Іду до великого міста, щоби продати реманент, який викував. Не хвилюйся, я повернуся через місяць». Але не повернувся. Від того дня мама Тоніно щовечора виходила на дорогу, яка вела до лісу, вдивлялася в темну стіну дерев і розповідала синові: «Ох, Тоніно, якби ти знав, який гарний і добрий твій батько. Не можу забути його обличчя і темних очей. Коли він вирішив піти до міста, я відмовляла його, та він лише сміявся та обіймав мене. Я повісила йому на шию свій срібний медальйон. Вже 4 роки чекаю на нього, бо в глибині серця відчуваю, що він живий. Я знаю, він живий. Як я його впізнаю?» Одного ранку мати покликала Тоніно і сказала: «Синку мій, батька давно немає вдома, а я вже не маю сили. Можливо, він не може повернутися. А ти міг би йому допомогти, міг би знайти його». Тоніно боявся. Він сказав матері: «Мамо, я не пам'ятаю його. Як я його впізнаю?» Мама усміхнулася і сказала: «То він тебе впізнає. Погляд його темних очей зупиниться на тобі, і ти відчуєш велику радість. А потім він скаже тобі: «Ти мій син». Почувши це, Тоніно посмілів. «Не забувай також, що в нього на шиї є мій срібний медальйон», продовжувала мати. «А тепер іди попрощатися з бондарем Карлом і попроси його, щоб він теж розповів тобі про твого батька. Вони були великими друзями». Карл жив на краю села. «Ох, Тоніно», – промовив він, – «твій батько був хоробрим чоловіком, прекрасним другом і чудовим майстром. Його сокири, лопати і замки були надзвичайними, тому його називали чарівником. Іноді, коли він гнівався, то казав «Путифар», і всі починали сміятися.
Але перш ніж вирушити в дорогу, вислухай мене. Існують певні речі, які можуть допомогти тобі. Якщо почуєш, що хтось співає в лісі, втікай звідти якнайшвидше, бо то, без сумніву, банда Залізного Ніка, жорстокого бандита, для якого не існує жодних правил. Тримайся від нього подалі. Тоніно повернувся додому, взяв вузлика, якого приготувала мама, обійняв її і сказав: «Мамо, я йду шукати батька, а ти бережи себе. Побачиш, я знайду його». І вирушив у дорогу. Мати не зводила з нього очей, аж поки він не зник у темному лісі. Удар батога. Надвечір Тоніно натрапив на якусь корчму. Власниця запропонувала йому нічліг і тепле місце біля печі. Майже всі столи в корчмі були зайняті подорожніми. Тоніно почав уважно розглядати їх і раптом здригнувся. В одного чоловіка на шиї висів срібний медальйон. Його очі були темні, а голос сильний. Тоніно встав і підійшов до нього. Мило усміхнувся, але чоловік не впізнав його. Тоді хлопець глянув йому просто у вічі й прошепотів: «Путифар». Але чоловік ніяк не зреагував. Його очі стали ще темнішими і злісно дивилися на хлопця. Раптом він ухопив батога і почав бити ним малого. «Ах ти спритнику! Думаєш, що дуже сміливий? Добре. Для початку, що скажеш на це?» І чоловік ще раз ударив Тоніно. Той аж скрикнув від болю. «Нам потрібен хлопець для роботи на кухні. Візьміть його», – розпорядився чоловік. Двоє розбишак ухопили Тоніно і вивели з корчми. Цілу ніч вони їхали на конях, аж поки не дісталися галявини в лісі, на якій було укріплене поселення. «Повернувся залізний Ніко!» – вигукнув охоронець. Тоніно зачинили в якійсь повітці. На очах у нього з'явилися сльози. Як він тепер знайде батька? Перед повіткою розмовляли двоє чоловіків. Тоніно чув їхні слова. «Сьогодні ввечері Ніко змусить чарівника викувати мечі та зброю», – сказав один із них. «Маємо добре пильнувати, бо чарівник, коли в нього вільні руки, завжди намагається втекти», – нагадав другий.
Слово чарівника. Чарівник! Серце Тоніно забилося швидше, адже так називали його батька. Однак хлопець боявся помилитися і сказав собі: «Цього разу нічого не скажу. Він сам має мене впізнати». Двері повітки зачинялися нещільно, і Тоніно зміг вислизнути. На великому подвір'ї залізний Ніко звільнив руки якомусь чоловікові, кажучи: «Ти мусиш закінчити мій меч, я хочу, щоби він був найміцнішим і найнадійнішим. І без жартів». Та бандит не встиг закінчити речення. В'язень несподівано ударив його і кинув у бочку, потім ухопив блискучий меч і голосно крикнув: «Путифар!» Бандити, які все це бачили, повтікали. Схвильований до глибини душі, Тоніно підійшов до чоловіка. Той здивовано зупинився, глянув очима, сповненими любови, і промовив: «Сину мій, це ти?» Батько й син міцно обнялися. Вони то сміялися, то плакали. А далі сіли на коней і повернулися додому.